Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні сьоме листопада двадцять п'ятого року. Буду оприскувати. Оприскувати буду сьогодні бордовською сумішю трьохвідсотковою. От уже тут молодята побризкав, випробував вапно, те, що прислав Сергій. Ну, як завжди, чудово. Цим деревцям два роки зараз виконується. Розвів учора з вечора це вапно. Зараз покажу у відрі. Краще з вечора розводить. Друзі, от воно тут як така густа рідка сметанка. О. Зараз добавлю води. Буду робити два відра двадцять літрів трьохпроцентної бордовської суміші. На це піде в мене отут кілограм вапна розведено з вечора, загашено, чудово гаситься. І буде шістсот грамів мідного купоросу турецького виробництва. Ну, я вже його випробовував, гарний мідний купорос. А вапно оце таке присилає Сергій. Ну, дуже гарне вапно, друзі, отакими шматками великими. От. Воно там такої коробки п'ять або десять кілограмів. Зараз, друзі, я добавлю сюди води до десяти літрів і продовжимо. Отак довів його до десяти літрів. Ну, красиво. Я вже робив з нього. Це показую на багаточисельні звертання і друзів, і підписників, і глядачів. Кожен раз показую, і кожен раз люди <laughs> не хочуть перелистати відео, а хочуть, щоб свіженьке показали. Ну, покажу. Так, перелив через цю сітку з віконної захисної сітки. Оце, що залишилось у відрі, а тут таке молочко.
Красиве. Так, друзі, зараз сюди поставлю. Зараз розведу мідний купорос на двадцять літрів трьохвідсоткової бордовської суміші, значить, кілограм вапна і по триста грам мідного купоросу. Тут то шістсот. От іще по пів кіла я брав. Ціна сто вісімдесят кілограмів за кілограм мідного купоросу. Зараз розведу в гарячій воді і будемо змішувати. І так, друзі, десять літрів розведено шістсот грамів мідного купоросу для отримання двадцяти літрів трьохпроцентної бордовської суміші. Ще тепленький, ну вже вихлоп. В гарячій воді розтворяється шикарно. І зараз, друзі, будемо змішувати, і станеться чудо. Треба вливати дуже ну, тоненькою струйкою. Зараз я покажу якою, а потім розмішаю і включу, бо сам знімаю. Отак. Отакою цівочкою. І мішать, мішать, мішать. Зараз хвилинку. І так сталося чудо, друзі. Я отримав отакий шикарний розчин. Трьохпроцентна бордовська суміш двадцять літрів. Хай постоїть, зніму з осадка і буду виливати його сюди. І вперед. Так, друзі, вона постояла півгодини, я більше її не мішаю. То, що там ще може трошки випаде в осад, хай залишається. Тут нормальна концентрація. І не бійтеся, люди, розводьте. Якщо в кого там два, три, п'ять дерев невеличких, отаким ручним, я ось ним бризкав. Отут така насадка, що через неї чорт пролізе. От. Залив десять літрів і побризкав. Вон маля, малявки свої я показував. Там малі побризкав. І тут. От теж їм другий рік, два роки буде в цьому зараз у листопаді. От так от побризкав з цим малим десятилітровим чи дванадцятилітровим ручним насосом. Рукою качаєш і швидко все пообробляв.
Так що, якщо у вас такий є, а то можна купити спеціально для бордовської суміші. І хоча б раз побризкати, і ви забудете за моніліоз, за кучерявість листя, за клястероспоріоз і кокомікоз назавжди, як забув про це я. Зараз я буду оприскувати, друзі. От у мене тут така удочка, такий розпилювач, все нержавіюче. Ну, для невеликої кількості дерев можна і такий простіший оприскуватель приспособити. Добре, зараз буду бризкати. Гіперболоїд мій готовий. Зараз залью сюди і буду бризкати. Сьогодні сьоме листопада. В минулому році теж я сьомого листопада бризкав. Температура дванадцять, тихо, то що треба. Ну, койде на кінчиках листя позалишалося, але все одно воно буде обрізатися. На цьому все, друзі. Не полініться, побризкайте, побачите результат. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.